Мої вітання усім, друзі. Звісно, ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. І я хочу вам сьогодні сказати, що останнім часом замислююсь, коли людина втрачає людяність, коли вона перетворюється на істоту. Кажіть мені. Можливо, тоді, коли починають вчиняти звірства, які неможливо осягнути. І сьогодні мені дуже тяжко говорити на цю тему, мені дуже тяжко усвідомлювати те, що я побачив вчора, ще подивився перед тим, як лягати спати, і було мені дуже моторошно. І зараз, коли я це говорю, мене прям всього тіліпає. Сьогодні ми поговоримо про відео, яке, ще раз повторю, воно шокувало не тільки українців, але й весь світ. Отже, мережею шириться відео, на якому, за описами, російський окупант обезголовлює живого українського бійця. Це вже не вперше, коли ворог вдається до таких дій, порушуючи усі норми ведення війни. Увечері 11 квітня інтернет-користувачі активно почали поширювати відео, на якому видно, як росіяни страчують українського полоненого. Ми не можемо показати це відео, з етичних міркувань. Але виникає питання, чому такі відео періодично з'являються у інтернет-просторі? Чому? Вибачте, але мені дуже зараз якось не по собі. Бо це дуже-дуже непросто, повірте, пропускати все через себе, але я намагаюся це робити, про це треба говорити, а не мовчати. І говорити, щоб увесь світ бачив і зараз чув те, що я говорю. За словами експертів, є припущення, що відео з такими компроматами потрапляють в мережу, якщо співучасник злочину втік або зрадив, або відео знайшли в телефоні вже ліквідованого командира і, звісно, люди вирішили викласти це в мережу, якщо їх можна назвати людьми. І, до речі, таких відео ще дуже багато. Якщо вони потрапляють, підкреслюю, в мережу, то їх виконавці, ймовірно, можуть бути вже мертві. Водночас, як зазначають експерти, після початку повномасштабного вторгнення серед російських угруповань значно збільшилась практика вбивств з катуванням. Очевидно, саме командування російської армії дає прямі дозволи на відрізання голів чи інших частин тіла, адже в такий спосіб отримує компромат, який мінімізує шанси на те, що військовий може втекти. То, я не знаю, це просто вже за край мого порозуміння.
Не можу підібрати слів, але це реалії війни, і то, що витворює русня, це просто, ну, я не знаю. Чесно, я все життя, от як жив, я навіть не очікував, що русня – це просто істоти, це просто тіла. Це навіть не ганібали, не варвари, не знаю, це просто якась біомаса, біомаса не керована, яка заздрить усьому світу. Це біомаса, яку потрібно, як говорить командувач Збройних сил України Залужний, треба знищити, бо ми будемо через деякий час знову і знову з ними воювати, і треба знищити їх. Можна припустити, що такі відео не для України та не для Заходу, а внутрішньої аудиторії. Таким способом командування Російської Федерації відбиває бажання окупантів здаватися у полон. За словами представника ГУР Андрія Юсова, з кожним днем все більше окупантів бажають здатися. І березень став рекордним місяцем по кількості заявок людей, русні, яка віддупляється, яка розуміє, що вони воюють просто ні за що. Вони мають бажання здатися в полон на українську армію. Але з іншого боку, це робиться і для українців з метою нас залякати через інформацію про можливий контрнаступ. На ці жахливі події миттєво відреагувала українська влада. Президент України Володимир Зеленський заявив, що світові лідери повинні відреагувати на появу цього жахливого відео. Радниця керівника Офісу президента Андрія Єрмака Дар'я Зарівна у телеграм-каналі написала: «Це остаточно дегуманізує і демонструє всю сутність країни-терориста, що має назву Росія». Також вона сказала, що це ІПСО, мета якого залякування. Водночас Служба безпеки України розпочала досудове розслідування цього воєнного злочину за частиною 2 статті 438 Кримінального кодексу України. Це, до речі, стаття про порушення законів та звичаїв війни. Голова СБУ Василь Малюк підкреслив: ми знайдемо цих нелюдів. Якщо треба буде, дістанемо всюди, де б вони не були, з-під землі чи з того світу, але за скоєне вони точно понесуть покарання. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба у Твіттер закликає вигнати Росію з ООН після відео з жорстоким вбивством українського воїна. Натомість компетентні експерти радять менше обговорювати це відео, але закликають викладати його у Твіттер, надсилати знайомим на Заході закордонним журналістам з поясненням, що так стало б і з ними, якщо б русню не зупинила Україна. І просять не проявляти емоції, тому що вони тільки подживлюють русняву мерзоту.
Я особисто хочу сказати, можливо, якщо не відео побачать західні політики, то у них вже не буде сумнівів, давати нам літаки чи ні, давати нам зброю чи ні. Тому що русня дійсно гірша за ІДІЛ. Вони публікують жахливі відео страти полонених, пишуть нелюдські коментарі, в яких ми бачимо глибоку ненависть до українців. І це є черговим доказом геноциду українського народу. Скажіть мені, як за таких умов Російська Федерація може головувати в Радбезі ООН? Як? Вони нахабно і впевнено демонструють всьому світу, що дна для них не існує. Ну, ви знаєте, просто неможливо усвідомити, що це реальність нашої з вами сучасності. Пишіть ваші думки з цього приводу під цим відео. Це дуже важливо. Це нам важливо, тому що разом ми сила, тому що разом ми переможемо. Отже, доброго вечора. Ми з України.